Вітаю, друзі! Сьогоднішнє відео я хочу розпочати із страшного зізнання, адже, виявляється, Настя ціле літо майже не читає. І прикривається, до речі, не читуном. Тому я вирішила якось змінювати цю ситуацію і знайти якусь класну книженцію у якомусь видавництві або книгарні. Ну, коротше кажучи, і так у мене з'явилася цікава ідея для відео. Тому сьогодні ми з вами подивимось та розберемо, які новинки з'явилися та з'являться в найближчому майбутньому в українському книжковому просторі. Тому давайте розпочинати. З вами Настя і ви знову у книжковому куточку. Я трішки наплутала із словами, давайте ще раз. Ви у книжковому куточку, з вами Настя, і ми розпочинаємо. Ось так же супер. А розпочати я хочу із заключної частини трилогії «Червона зима», видавництво «Небо». І та головна дівчина Еммі все своє життя вірить, що боги праведні та мудрі, а йокаї насправді дуже шкідливі. Проте все виявляється зовсім не так, і йокаї будуть тими, хто зможе захистити людство. І тепер у цій книжці ми побачимо війну між богами та йокаями. І, відповідно, цю дівчину, яка має обрати свій власний шлях. Перейдемо до цілком нової серії, і це «Пісня вічних дощів» видавництва «Рідна мова». Давайте поглянемо в анотацію, щоб зрозуміти, про що ця історія. Якщо коротко, то ця історія про зовсім інший світ, у якому всі шукають королівство шахраїв. У королівстві шахраїв я просто згадала про Лі Бардуго. Дуже сильно її люблю. Королівство не шахраїв, а королівство злодіїв. Тим королівством править король, а в нього є троє дуже сильних підданих, три чарівниці, кожна з яких володіє якоюсь дуже величезною магічною силою. Мова піде про наймолодшу та про її магічний спів, який має силу і знищити навіть найстрашніших потвор. Ну, скажу вам, що опис звучить доволі цікаво. А ще КСД перевидло трилогію від Люко Дашвар «Битіє». Якщо коротко, ця історія про Макара, який мав дуже величезні амбіції, що аж завів собі впливову коханку, але його життя трішки і трішки спускається ген-ген-ген дуже донизу. І вся ця історія про те, як він має вилізти із багна, в яке він сам і вліз, і про те, хто ще постраждає від його дій. Наступна книжка, про яку ми поговоримо, це продовження історії «Всі мої ключі і Гайя. Вогонь півночі» від видавництва «Віват», що очікується у кінці вересня. Це завершальна частина дилогії «Всі мої ключі і Гая». До речі, десь вона у мене є. Ось.
Я її все ж таки не загубила, яка, до речі, відбувається у всесвіті Академії Наталії Матолінець, теж це доволі дві непогані історії. Хоча перевагу я і надаю Академії Аматерасу. Я вже колись робила малесенький огляд на цю книжечку, тому коротко переповім вам її історію, щоб ви розуміли, про що друга частина. Все буде заключатися в тому, що у нас є такий чарівник Ігніс Еміліуш. І, в принципі, чарівники в тому всесвіті вміють чаклувати за допомогою так званих ключів. Так от, у нього пропадає один ключ, який виявляється в людини. І у неї між тим ключем відбувається зв'язок. Щоб його розірвати, хлопцю потрібно або вбити людину, на що він не погоджується, або знайти якийсь інший варіант. І, коротше, в цьому варіанті виявиться, що ця людина зовсім не людина, а справжня богиня. І ми коротко переносимось до цієї книжечки, де буде згадуватись про цих героїв. Але якщо коротко, в другій частині вони повертаються додому після довгого зникнення. І виявляється, що його будинку, його сім'ї немає. І зовсім скоро між чарівниками відбудеться справжня війна. Тому хлопець не знає, що йому робити, але він повинен у будь-якому випадку захищати свою родину та захищати незвичайну людину-богиню, в яку він і справді закохався. Також не менше я чекаю продовження відомого фентезі «Дев'ятий дім» американської авторки Лі Бардуго «Біснуватий», теж від видавництва «Віват». І щоб розібратися в анотації до цієї частини, треба читати попередню. Проте, на жаль, попередньої частини у мене немає. До речі, мені здається, «Біснуватий» – це закінчення цієї дилогії. Якщо коротко, то головна героїня з минулої частини повинна врятувати свою близьку людину Дарлінтона із самого пекла. Здавалося, як це просто врятувати душу із чистилища. Ну, коротше кажучи, вона це точно планує зробити, та не все так просто, адже окрім того, на них полює якийсь незвичайний монстр, і їй треба, звичайно, вижити, щоб врятувати із свого близького друга, людину кохану, не знаю, і, відповідно, себе. А ще у жовтні 24-го року теж від Віват вийде Трес зі Смарагдового моря. Ця історія розповідає нам про дівчину по імені Трес, яка живе на узбережжі Смарагдового океану та закохується у сина герцога. Проте хлопець повинен укласти вигідний шлюб і тому мусить перепливсти весь океан, щоб одружитися із принцесою. Проте на шляху до неї з ним трапляється біда, але ніхто про нього взагалі не хвилюється, тому наша головна героїня, засліплена коханням, вирішує плисти за ним. Також на кінець вересня припадає творіння Голі Блек «Книга ночі».
В цій книжці ми дізнаємося про Чарлі Гол, колишню відому злодійку, яка вирішує закінчити всі свої злодійські справи та просто працює в барі і більш-менш веде собі тихе мирне життя. Проте не все так просто, адже один мільярдер змушує її викрасти для нього книгу ночі, а в цій книзі зацікавлено дуже і дуже багато людей. Так дівчина опиняється в самому хаосі різних інтриг, маніпуляцій, крові та брехні. І як із нього вибратися, ніхто не знає. А ще зовсім скоро ми побачимо продовження манги «Темний дворецький», а саме четвертий том від видавництва «Малпус». І це знову продовження про дивні справи у Лондоні, де юний граф разом із своїм дворецьким будуть протистояти індійському принцу та його дворецькому. Також зовсім скоро вийде п'яте продовження багатьом відомої серії «Здолай мене, знищ мене». Тут у нас продовження історії про героїню Джульєтту, яка все більше дізнається про своє минуле і для себе вирішує, що вона зовсім не така, якою себе раніше вважала. І тому, звичайно, вона вирушає на пошуки істини та правди. А яка книжка з переліку сподобалась вам? Наприклад, я собі уподобала продовження дилогії від Лі Бардуго «Біснуватий». Також, як на мене, здається, непоганою історією має бути «Книга ночі». Окрім цього, я ще би хотіла почати читати «Червону зиму», адже окрім японської міфології, у аніме про бога безхатьки, я не пам'ятаю, як воно називається, десь тут буде постер, я більше нічого і не знаю. Тому пишіть мені у коментарях, чи сподобалось вам це відео, про що ви хотіли би ще почути від мене, бо я все ж таки планую зовсім скоро робити огляд на Енеїду. Та, друзі, до наступних зустрічей!